шістдесят фоторобіт і всі без жодного підпису. На глибоке переконання автора, світлина повинна говорити сама за себе, мовою кольорів та композиції. Ось це зігнуте старезне дерево, воно ніби уособлює досвід та приреченість. За цю світлину автор чотири роки тому вперше отримав золоту медаль на першому міжнародному фотобієнале «Рівне дві тисячі сім» у номінації «Природа та кольори».
У нього такий гарний смак і відчуття композиції, і все. А в Криму там дійсно природа дуже цікава, і ми, ми тепер раді, що на, на зміну старим авторам, які вже багато років там працюють, приходять такі нові, молоді, талановиті хлопці.
Місцеві фотохудожники переконані, зробити красиві світлини в Криму не так вже й важко. Сама природа надихає на творчість. Тут неможливо не помітити велич гір та чистоту гірської річки, але вибрати виграшний ракурс чи вловити момент, коли гори парують, може лише справжній художник.
Цим потрібно жити і потрібно постійно розуміти стан природи, коли можна прийти і зняти. І ті роботи, які він тут представив, це, це цікаво. І я думаю, що глядачам обов'язково потрібно їх побачити і відчути ту красу Криму, тому що оскільки в основному люди приїжджають в Крим для того, щоб поніжитись на пісочку, а отак, щоб піднятися в гори, да, зимою десь побути, коли холодно, або в туман попасти, це не кожен так зможе.
Рівненські митці переконані, виставка сподобається всім, хто любить пейзажі. А ті, кому цього року не вдасться потрапити до Криму, переглянувши світлини, зможуть побувати на півострові, бодай віртуально. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».